З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі.
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі.
Я навіть твого імені не знаю, хоча імено
В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюся, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Повертайся живим, живим.